Вітаю! В ефірі програма CityNews. Проєкт, в якому ми говоримо про головні події Дніпра та області. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Російські війська скерували ракету на Дніпро. Поранення отримали 4 людини, усім надали допомогу. Гучно було також у Кам'янському районі. Противник здійснив ракетну атаку, а ще скерував БПЛА. Постраждав житель однієї з громад. Ворог атакував ракетою Павлоградський район. На жаль, є постраждалі. По Кривому Рогу російські війська вдарили БПЛА. По Зеленодольській громаді району здійснили артобстріл. Потерпала також і Синельниківщина. Ворог застосовував безпілотники, потерпали Покровська, Українська і Миколаївська громади. На Маломихайлівську громаду росіяни скерували ракету та безпілотники. По Слов'янській та Брагинівській били кабами та БПЛА. На жаль, у Межівській громаді загинув 61-річний чоловік. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Дісталося райцентру, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадам. По них росіяни застосовували важку артилерію, РСЗВ «Град», безпілотники та FPV-дрони. На жаль, є постраждалі. У Нікополі через влучання ворожого FPV-дрону загинула 70-річна жінка. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони. Розпочали з теми евакуації з тих громад Синельниківщини, де надто небезпечно. Найперше вивозимо дітей і людей з інвалідністю. На добу майже 70 мешканців. Аби вони зрозуміли необхідність цих кроків, з ними працюють представники районної влади та громад. Допомагають фахівці від ДСНС і громадські організації. Водночас начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак наголосив: ніяких скупчень місцевих на територіях, які щільно обстрілюють росіяни. Додатково проговорили цей момент з представником Укрпошти. Ще один важливий аспект – будівництво фортифікацій та хід мобілізації. Йшлося і про убезпечення об'єктів критичної інфраструктури. Перед стартом опалювального сезону це важливий момент. Правоохоронці повинні звернути увагу на водіїв авто та мотоциклістів. Є скарги на надмірний шум від їзди, що лякає людей, особливо під час повітряних тривог, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Мешканці Придніпровська вийшли на мітинг через можливу появу на території їхнього житлового масиву заводу з утилізації відходів. Місцеві висловлюють своє категоричне «ні» щодо розміщення у них в районі такого об'єкту. Спілкування громадськості із представником Лівобережної районної адміністрації не поставило крапку над «і» в питанні про можливість будівництва сміттєпереробного заводу на даній локації.
Тендер, який був проведений, він порушив, щонайменше три закони України, тому що в тендері, який щойно був проведений, і договор, який був підписаний на 12 мільйонів гривень, зазначається земельна ділянка, яка має кадастровий номер, він там досить довгий, він закінчується на 306. А 21 вересня 2022 року відбулася сесія міської ради, на якій саме ця ділянка з цим кадастровим номером, вона була скасована, її реєстрація була скасована. І ця ділянка була розділена на дві інших ділянки. Тобто з 2022 року ділянки з кадастровим номером, який закінчено 306, не існує. А зараз розіграли 12 мільйонів на дослідження чогось, чого не існує. Тобто у нас вкрали бюджетні 12 мільйонів.
Они в техническом задании дают невыполнимые, ставят невыполнимые условия. Значит, проектировщик должен рассмотреть вот эти вот предложения, чтобы они были в соответствии со строительными нормами и законами Украины. Размещение полигонов твердых бытовых отходов за межами территории водоохранных зон, а у нас там как раз речечки текут, на ділянках, прилеглих до міської території, якщо вони не включені в житлову забудову, а у нас между житловою забудовою, відповідно до генерального плану на найближчі 25 лет. А далі за межами міста.
Я просто вважаю, що недоцільно в Придніпровську будувати той завод, бо тут і так вже навантаження на екологію більше, ніж будь-де по місту. У нас є дослідження про те, що вітер зносить з золовідвалів дуже небезпечний пил, яким ми дихаємо. Окрім того, просто я вважаю, що зараз потрібно вимагати не просто переглянути цей тендер, скасувати результати тендеру, скасувати той договір. І я вважаю, що потрібно просто належним чином наказати тих чиновників, які обікрали нашу громаду.
Більше подробиць дивіться у матеріалі телеканалу D1 на YouTube та Facebook сторінках. Чергові мільйонні вливання у недобудоване дніпровське метро. Міськрада Дніпра виділить ще понад 18 мільйонів бюджетних коштів для облаштування замороженого будівництва нових ліній метро. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на тендер, опублікований в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». У метро планують провести капітальний ремонт на замовлення комунального підприємства «Дніпровський метрополітен» Дніпровської міської ради. Директор підприємства Андрій Овчаренко. За технічною документацією майбутній підрядник має просверлити отвори в залізобетонних конструкціях, змонтувати металеву гідроізоляцію, укріпити кабелі і контактні рейки, встановити захисні огородження та інше. Нагадаємо, що у 2022 році будівництво трьох нових станцій метро було заморожене. Турецький підрядник «Лімак» евакуював своїх працівників через початок вторгнення РФ, а будівельні майданчики залишили без належного обслуговування. Нового генерального підрядника оберуть не раніше 2026 року, а роботи можуть стартувати не раніше 2027-го.
якщо дозволить безпекова ситуація. Більш детально про проблеми, пов'язані з будівництвом метро у Дніпрі, ми неодноразово розповідали вам у проєктах телеканалу D1. Наприклад, у програмі «Розтин влади». Адже питання та незручності виникали як до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, так і після. Пригадаємо декілька таких миттєвостей. У минулому році стало відомо, що компанія «Лімак» перемогла у міжнародному арбітражі та їй присудили більше 400 мільйонів гривень зиску, який має сплатити комунальне підприємство «Дніпровський метрополітен» Дніпровської міської ради. Попри всі проблеми, пов'язані з бюджетом Дніпра, додалося ще й це. Пригадаємо і те, коли під час будівництва метро будинки дніпрян на Центральному проспекті та прилеглих вулицях пішли тріщинами разом з проїжджою частиною та тротуарами. Про це повідомляв телеканал D1 та національні медіа. Також, як повідомляли у Дніпропетровській обласній прокуратурі, директору комунального підприємства «Дніпровський метрополітен» повідомлено про підозру у службовій недбалості, внаслідок якої державі спричинено багатомільйонні збитки. Так, у липні 2016 року між вказаним комунальним підприємством та акціонерним товариством укладено контракт на завершення будівництва метрополітену у місті Дніпрі. За даними слідства, директор комунального підприємства, достовірно знаючи, що підрядник не має достатньої кількості кваліфікованих працівників та необхідної техніки, а тому відстає від графіку, підписав зміни до контракту, якими дозволив підприємству отримувати грошові кошти незалежно від факту виконання робіт. Внаслідок таких дій за період з 2018 по 2019 роки підряднику зайво перераховано бюджетні кошти у сумі майже 240 мільйонів гривень за роботи, які фактично не виконувались. Крім того, в результаті злочинної недбалості посадовця після підписання вказаних змін з контракту безпідставно включено роботи, які вже виконано та оплачено державою ще у 2012 році на загальну суму понад 14 мільйонів гривень. На момент публікації даної інформації вирішувалося питання про обрання посадовцю запобіжного заходу та відсторонення від посади. Більше подробиць щодо будівництва метро у Дніпрі і все, що з цим пов'язано, дивіться у проєктах телеканалу D1 на YouTube та Facebook сторінках. У Дніпрі мешканці одного з районів скаржаться на нестерпні умови в укритті. Про це повідомляє телеканал D1. За словами людей, у сховищі не працюють санвузли, через що виникає сильний сморід. І під час перебування в сховищі люди не можуть користуватися туалетами. Відповідальний за сховище Кузнєцов АВ на скарги не реагує. Звинувачує громадян у навмисному псуванні сантехніки та ображає їх. Люди вимагають негайного ремонту санвузлів та звільнення відповідальної особи. Також у Дніпрі в одній з маршруток стався прикрий інцидент. Водій автобусу неадекватно себе поводив та ображав пасажирів. Одним з таких виявився військовослужбовець.
Ситуація сталася в маршрутці номер 106. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на соціальні мережі. На відео водій автобусу неадекватно себе поводив. Попри те, що у салоні було дуже багато людей, він наполягав, щоб жінка, яка зайшла до транспорту на зупинці, проходила далі по салону. Зробити цього дніпрянка не могла, через що водій на неї образився. У якості помсти він різко загальмував, через що жінка впала. Після цього чоловік ще й нецензурно висловлювався до військового з інвалідністю, який мав право на безкоштовний проїзд. Історія дійшла до Укртрансбезпеки, яка перевірила компанію перевізника та водія. Останнього вже відсторонено від роботи, а з його колегами проведені додаткові інструктажі, зокрема щодо поведінки з пасажирами та дотриманням правил дорожнього руху. Також у Дніпрі з колії зійшов трамвай номер 15. Про це повідомляє телеканал D1. Аварія сталася на проспекті Івана Мазепи, коли у вагоні були пасажири. На щастя, ніхто не постраждав. Транспорт зійшов з колії. Рух проспектом тимчасово був ускладнений. Нагадаємо, що у січні поточного року у Дніпрі змінилася вартість проїзду в громадському транспорті. Гранична вартість тарифу на проїзд в автобусі становить 20 гривень, в електротранспорті та метрополітені – 10 гривень. Як ми бачимо, ціну на проїзд підняли, а умови перевезення залишились на тому ж рівні, що і були до цього. До інших тем. Дніпрянин Артем Єрохін здолав маршрут у 2000 кілометрів. Все заради благодійності та допомоги. Чоловік подолав 2000 кілометрів з Дніпра до Ужгорода. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Суспільне. Ідея подорожі у хлопця виникла спонтанно. Після скорочення на роботі він вирішив зайнятися благодійністю і зібрати кошти для патронатної служби «Янголи». Збір було організовано у досить незвичний спосіб. 21 червня о 7 ранку він вирушив в дорогу. До цього походу він готувався, займався у тренажерній залі та бігав марафони. 22 вересня о 15 годині Артем дістався Ужгорода. За час походу він зумів назбирати близько 400 тисяч гривень, які передасть фонду дорогою назад. Додому турист діставатиметься автостопом. Усього за 94 дні Артем подолав близько 2000 кілометрів, що приблизно дорівнює 3 мільйонам кроків. Із собою він мав рюкзак вагою 28 кілограмів, де зберігав речі, їжу та спальний мішок. Він спав у різних місцях – на зупинках, лавках, біля цвинтаря, у хостелах та готелях, центрах для ВПО. Дніпрянка Ярослава Магучіх виборола бронзу зі стрибків у висоту на чемпіонаті світу, який відбувся у Токіо. Про це повідомляє телеканал D1. Українка подолала планку в 1,97 метра. Взяти висоту у 2,02 метра Магучіх не змогла. Ярослава розділила третє місце з сербкою Ангеліною Топич з результатом 1,97 метра. Юлія Левченко – п'ята. Медаль дніпровської легкоатлетки єдина для України на чемпіонаті світу 2025.
В рамках шостого туру Української прем'єр-ліги з футболу Криворізький Кривбас здобув перемогу над командою «Епіцентр» з Кам'янська-Подільського. Команди видали один із найрезультативніших матчів за всю історію української прем'єр-ліги. Клуби на двох забили 9 м'ячів за одну гру. Епіцентр приймав гостей з Кривого Рога не на своєму стадіоні. Матч відбувся у Тернополі. Епіцентр – це новачок української прем'єр-ліги. Водночас Кривбас вже досвідчена команда, яка навіть встигла пограти в єврокубках. Ще у першому таймі матчу «Епіцентр Кривбас» команди забили 5 голів. Інші голи вже забили у другій половині поєдинку. При цьому лідер матчу двічі змінювався. Врешті-решт Кривбас здобув перемогу з рахунком 4-5. Голами за криворізьку команду відзначилися двічі Глейкер Мендоса, Єгор Твердохліб, Карлос Парако, Артур Микитишин. Таким чином, цей результат за 33 роки існування чемпіонату України став другим. Загалом таких матчів було 10. Наразі найбільша кількість голів в історії вітчизняної першості – 10 м'ячів. Одразу 8 ігор УПЛ завершувалися такою кількістю голів. У Кривому Розі вшанували пам'ять загиблих фанатів футбольного клубу «Кривбас». Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на клубну прес-службу. У серпні поточного року родина ФК «Кривбас» дізналася про загибель на війні з Росією двох представників ультрасруху. Обидва в цивільному житті вболівали за червоно-білих. Обидва вступили до війську на початку повномасштабного вторгнення і віддали своє життя за свободу і незалежність України. Андрій Чепелєв та Артем Степченко назавжди в строю на трибуні героїв. Вічна пам'ять українським захисникам, які віддали своє життя за вільну і незалежну Україну. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!